Доброго дня, шановні друзі та партнери. Ми знову в гостях у STS Group Юрію Петровичу. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Що, бачу знову ємність. Величенька так вже. Скільки тут кубів?
Ця ємність на робочих 2 куби.
Ага.
Повний об'єм 2,2 метра кубічних.
Чудово, класна ємність. Розкажіть більш докладно про неї. Для чого вона, як вона використовується, яка її характеристика, для яких потреб її будуть застосовувати.
Ця ємність замовлена замовником картонно-паперовою фабрикою для зберігання та виготовлення клея, який потрібен в виробництві.
Угу. Угу.
Робочий об'єм у ємності 2 куби.
Угу.
Ємність зроблена трошки більшим об'ємом, щоб було 2 куби робочого об'єму і не виплескувалась за об'єм ємності.
Угу. Угу. Тобто невеличкий запас є, так?
Зазвичай ми завжди робимо ємності трошки більшого об'єму.
Трошки більше. Угу. Угу. Угу.
Це ємність розрахована на нагрів до 90 градусів.
Угу.
Вона має автономний нагрів, має мішалку, яка приводиться у оберти двигуном, моторедуктором міцністю 4 кВт.
Угу. Угу. Ось там він синього кольору, так, зверху?
Так, він зверху знаходиться.
Угу. Тобто.
В ємності є робочий вал, рамна мішалка, яка перемішує речовину, яка залита внутрі ємність по повному об'єму.
Угу. Угу. Угу.
Підіймає з дна наверх і перемішує по всьому об'єму.
Угу. Чудово. Зараз ми ще всередину додатково заглянемо, подивимося на цю мішалку. Тобто це ємність більше двох кубів з рамною мішалкою і автономним підігрівом. Використовується для зберігання та приготування клеїв, в принципі, для такого виду продукції.
Для всього, для різних хімічних речовин.
Правильно? Угу. Хімічних речовин. Чудово! Давайте тепер переглянемо пульт керування. Юрію Петровичу, ось ми бачимо, так розумію, панель керування. Розкажіть трошки про неї, будь ласка.
Ця ємність замовлена в нас з виносною шафою керування.
Угу.
Замовник її сам встановлює у себе на виробництві.
Угу.
Вона, зазвичай ми робимо шафу керування, кріпимо її до корпуса ємності, але там ємність буде вмонтовуватися в якусь виробничу лінію, тому замовили виносну шафу керування, вона йде
Угу. Угу.
окремо від ємності.
Тобто вона буде вішатися на стіну, правильно?
Да.
Угу.
Тут ми зараз змонтували невеличку схему для тестування ємності. Тобі ж ми проводимо тестування в робочих режимах її у себе на виробництві, а потім замовник підключає в себе вже все сам.
Ага. Щось можемо зараз понажимати?
Да, зазвичай це шафа керування.
Да?
Подаємо на неї струм.
Струм, да? Угу.
Ось ми бачимо, загорілася лампочка подачі напруги на ємність.
Ага.
Це прибор, який показує робочу температуру. Він показує два режими температури. Перший режим температури в сорочці, другий режим – це температура продукта.
Угу. Угу. Угу.
Переключається, можна, да, вверх-вниз, переключається.
Можна дивитись різні, да? Ага. Ясно. І тут же і керування, да? Йде.
Це керування. Ця шафа у нас створена під керування автономною системою обігріву.
Угу.
Це виносний водонагрівач потужністю 48 кВт, 4 тени по 12 кВт. Ось ви бачите 1, 2, 3, 4.
Угу.
Це тени.
Ага.
Зараз ми включаємо послідовно 1, 2, 3, 4.
Угу. Тобто 4 тени.
Включили насос, да. Якщо ви побачили, тени не включилися, бо не включений був циркуляційний насос. Для більш інтенсивного і рівномірного нагріву у ємності встановлений циркуляційний насос.
Угу. Угу. Тобто, якщо у нас насос не увімкнений, то тени не включаються, правильно? Це так техніка безпеки, да?
Зазвичай, щоб не було перегріву, так, щоб не було перегріву.
Чудово, чудово. Угу.
Можна працювати на 4 тенах. Якщо ви бачите, ось от ми включили тени, ось побігла температура. Ось вона побігла вперед, росте.
Да, вже росте. Угу.
Можна зазвичай виключити на двох тенах працювати, на трьох, на чотирьох.
Угу. Угу.
Коли підходить вже до робочої температури, можна зменшити потужність тенів, ну, потужність нагріву, і ємність буде працювати з меншим витоком напруги.
Угу.
Керування мішалкою.
Включимо?
Зазвичай ми включаємо мішалку. Ось ми включили мішалку.
Давай покажемо прям. Ох, як вона потужна. Та вона зараз пуста, да, і трошки є вібрація.
Так, ємність пуста, мішалка дуже потужна, тому вона працює зазвичай тихо, а в момент пуску, коли ємність буде заповнена речовиною, то цього не буде чути.
Угу. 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 Крім того, я так розумію, що спеціально предусмотрені такі ніжки, які регулюються по висоті, щоб ємність була у рівень, правильно?
Так, у нас, да, на робочому.
Угу. Чудово.
Так,
Супер, виключаємо. Насос ще вимкнемо.
можна вимкнути.
Да?
Можна вимкнути все.
Так, Юрію Петровичу, що це за додаткова така ємність? Розкажіть про неї.
Це ємність виносний нагріваючий елемент.
Угу.
Зазвичай ми робили тени, вмонтовані в сорочку ємності.
Угу.
Але в процесі експлуатації треба обслуговувати тени.
Угу.
І тому треба скидувати обігріваючу рідину з сорочки обігріву.
Угу.
І це дуже трудоємний процес.
Угу. Угу.
Зазвичай може якась дорога речовина знаходитися в сорочці.
Угу. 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 Угу.
Тому ми зробили виносний елемент, який відсікається від ємності двома кранами і обслуговується.
Так. Угу, бачу, да.
Заміна тена, якась профілактична робота. Він має свою термоізоляцію, має контроль температури в нагріваючих елементів.
Угу. Так, це дуже важливо.
Підключений він через нержавіючі, опять-таки, гофрировані патрубки на муфтовому з'єднанні.
Угу. Ага. Юрію Петровичу, а ось про цю ємність розкажіть, будь ласка, що це таке у нас?
Це у нас розширюваний бачок.
Угу.
В ньому встановлений датчик рівня. Коли йде заповнення робочою охолодженою чи нагріваючою рідиною сорочці, йде заповнення до того моменту, як почне спрацьовувати датчик рівня.
Угу. Угу. Угу.
Після цього перекривається подача рідини.
Угу.
Це можна або вручну зробити, або, якщо це треба, можна зробити автоматично.
Угу.
Цей датчик дозволяє зробити повністю автономну систему. Тобто, якщо рідина випарувалася чи її витіснило при нагріванні, то датчик при тому, коли рідина буде охолоджуватися і рівень її буде падати, датчик може подати команду на відкриття клапану для дозаповнення до потрібного рівня.
Угу. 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 Угу.
І може працювати в автономному режимі. Також у нас ця ємність нагрівається до високих температур, тому у нас зроблена закрита система. Бачите, тут система безпеки.
Угу. Угу.
Ємність розрахована на надлишковий тиск, і вона працює з
Мається на увазі сорочка, так?
сорочка. Вона працює з перегрівом, тому вода не закипає при 100 градусах.
Сорочка. Угу. Угу. Тобто теплоносій буде тут вода і.
Да, але він дозволяє нагріти продукт до температури близької до температури кипіння.
Угу. І я так розумію, що тут є термоізоляція, так?
Так, тут термоізоляція при 90 градусах.
Тобто не. Ага.
Ну, ви якщо зараз притиснетесь, ви бачили 50 градусів, але зараз фактично не чути, яка не відчувається температура.
Ну да. Не відчувається, да. Тобто також забезпечена Безпека, щоб ніхто не опікся і не було зайвих теплоутрат від того, що немає теплоізоляції, але вона тут є.
Зазвичай, да. Ця ємність зроблена з двома полукришками, одна відчиняється. Ось тут ви бачите. Це кінцевий вимикач.
Угу.
Коли спостерігач відкриє кришку, вимикається привід так, щоб не получив травму обслуговуючий персонал.
Угу. Угу. Ага. Юрію Петровичу, дякую вам, що розказали про цю чудову ємність з 304 нержавіючої сталі, що використовується для переробки хімічних речовин, в даному разі клею. Вона буде працювати, приносити користь, прибуток нашій українській компанії, що займається картонно-паперовими виробами. Дякую вам, Юрію Петровичу. Які наступні плани? Що будемо далі робити?
Зараз ми працюємо з декількома новими замовниками, вивчаємо задачі, які перед ними стоять.
Угу. Угу.
Будемо працювати над новими виробами.
Угу.
Ми вас запросимо, покажемо щось нове.
Чудово.
У нас кожен раз щось нове.
Супер. Дуже приємно. Юрію Петровичу, дякую вам.
І вам
Бажаю успіху. Слава Україні!
героям слава!